До вашої уваги інформаційний випуск суботи, 16 червня, у студії телеканалу Аверс Дмитро Ураєв. Моє шанування. Розпочнемо із приємного. Лікар – то не ремісник, що дуже вузько знає свою професію. Ми хочемо мати лікарів, які були б людьми з великої літери. Так свого часу мовив блаженніший Любомир Гузар. З цією тезою не посперечаєшся. І хоча ми часто не підбираємо слів на адресу нашої медицини, та як мова заходить про людей у білих халатах, уміємо бути їм вдячними. Напередодні професійного свята саме такі відгуки лунали на адресу колективу Луцької клінічної лікарні.
Привітати медиків із професійним святом до Луцької міської клінічної лікарні завітали представники влади. В цей день квіти, грамоти, багато теплих слів для тих, від кого щодня залежить життя та здоров'я інших людей. Головний лікар Луцької міської клінічної лікарні знайшла особливі привітання для кожного свого колеги. Лариса Духневич переконана, важлива праця всіх відділів медичної установи.
Дай Боже нам мудрості всім і терпіння, щоб ми любили наших близьких, щоб ми той негатив не несли в наші домівки. Хай в наших сім'ях буде все добре.
На важливості професії лікар наголосив радник Луцького міського голови Ігор Поліщук.
Відчувається, що в лікарні є сильний керівник, хороший керівник на своєму місці, і що в лікарні є хороший колектив, який є безумовно гордістю нашого міста. Професія лікаря, вона особлива. Кожна професія особлива, але коли справа йде про життя людини, про здоров'я людини, коли відчувається тягар цієї відповідальності, ця професія дійсно особливою, тому що для багатьох людей, які сюди потрапляють, саме ви, лікарі, медичний персонал, ця лікарня – це є остання інстанція.
На успіхах і здобутках Луцької міської клінічної лікарні наголосив і начальник управління охорони здоров'я Луцької міської ради Микола Якимчук. Він переконаний, медичним закладам області потрібно рівнятись на головну лікарню Луцька.
Так як стоїть наша лікарня, досить потужно і про неї дуже великі хороші відгуки. Про це свідчить також те, що у лікарні майже більше навіть 30% лікуються пацієнтів з районів області, навколишніх районів.
Для медичних працівників ще одним подарунком став святковий концерт. Віра Шевчук, Владислав Корнелюк, Костянтин Кіц для новин на часі.
На Волині продовжують виявляти фальшиву валюту. Причому обіг несправжніх грошей набирає масового характеру. Підробки видають навіть у легальних обмінниках. Також за фальшивки здійснюють покупки і навіть намагаються обміняти їх у банківських установах. Зокрема, 5 травня у місті Ковелі продали автомобіль за 2700 доларів США, які виявилися підробленими.
Усі купюри номіналом 100 доларів. А у Шацьку затримали жителя Івано-Франківської області, який спробував поміняти у банку фальшиві банкноти. Як ми повідомляли раніше, на початку червня в місті Ковелі в чотирьох обмінниках вилучили іноземну валюту, теж з ознаками підробки. А рік тому в центрі Луцька працівники управління захисту економіки затримали нелегальних валютників через те, що ті час від часу збували фальшиві долари. Під Луцьком старе кладовище без огорожі, а сусідські городи за метр від нього. Як вам таке сусідство? У ситуації розбирались наші журналісти.
У селі Липини уже більше року територія старого кладовища фактично плавно перетікає у сільські городи. За православними канонами місце, де захоронюють людей, мусить мати межі. Ми ж на Липинському кладовищі побачили ну дуже дивну огорожу. Точніше, звичайні дерев'яні дошки, покладені у рядочок. Буквально за один метр по інший бік людські городи засіяні пшеницею. Липинський сільський голова Богдан Гусак запевняє, що таке сусідство бентежить неабияк усіх і каже, що облаштуванням території займатимуться уже з наступного тижня.
Ми зараз в комплексі займаємося всіма кладовищами. Оце кладовище, слідуючи будемо оцим кладовищем займатися, да, і далі Струмівці кладовище. Так що це питання на контролі, і не то, що і воно мене так само було, як голову, я переживаю, і я знаю, що його треба зробити, і ми його робимо. Тому що там воно було, якщо б ми його не хотіли робити, розумієте, ми б там не різали тих дерев, ми їх би там не чистили його, не проводили його, все. Воно було заросше, воно там було грязне і так далі. Воно стояло, і до нього нікого б цей. Але враховуючи те, що там поховані люди, і ми хочемо взагалі зробити весь той комплекс, його огородити нормально, щоб воно було. Воно буде гарно. І там дуже, між іншим, такий буде дуже цікава огорожа.
Сільський голова також повідомив, планують реконструкцію та об'єднання старого та нових кладовищ. Облаштування території, зокрема, тут хочуть викласти бруківку. Журналісти Аверсу будуть стежити за ремонтом території. Владислав Корнелюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Луцький бійцівський клуб «Воїн» презентував ще один спортзал, у якому до послуг відвідувачів спортивний інвентар на будь-який смак, а заняття безоплатні. У день відкриття тут відбулось відкрите тренування. Як юні волиняни займаються бойовими мистецтвами, бачили і наші журналісти.
4 роки бійцівський клуб «Воїн» виховує переможців із ММА, мішаних бойових мистецтв та інших видів спортивних єдиноборств. Тренер Андрій Зінчук з гордістю розповідає, за час існування спортклубу делегував в збірну України з бойового самбо семеро спортсменів.
Зараз проводимо тренування, зараз у нас Це от збори, тому що в нас наші хлопці, які в зборні, будуть в вересні місяці їхати на чемпіонат Європи от, по бойовому самбо. І також в нас по дорослих 18-20 і старші, також в зборній три чоловіка, які також будуть проходити підготовку для подальшої участі в чемпіонаті Європи з змішаних єдиноборств.
В крайньому чемпіонаті України з бойового самбо брали участь 13 спортсменів з Воїна, які вибороли 4 золоті та бронзові медалі і 5 срібних. Золото для спортклубу неодноразово приносив 14-річний Олександр Робітницький, чемпіон України з бойового самбо та чемпіон Волині з кікбоксингу та ММА. Батько Сашка військовий. Чоловік пригадує, після переїзду до Луцька постало питання, чим зайняти вільний час сина.
Він просив мене, щоб записав, знайти йому якусь секцію. Ну, щоб розвинути в дитини комунікабельність, я йому сказав так, що знаходиш собі секцію, далі буду вирішувати я. Він сказав, що знайшов секцію ММА. Я приїхав до тренера разом з ним, побули з ним на одній тренувці, йому це сподобалося, і ми тоді вирішили там залишитися. Це якраз займає весь його вільний час, і коли він, повірте, приходить після тренування, в нього вже на дурниці часу не залишається.
Юний чемпіон розповідає, визначитися було непросто, адже шукав себе навіть у художній школі та, зрештою, обрав бійцівський клуб. Сашко наголошує, тут загартовують не лише тіло, але й характер.
Мені це подобається, не знаю, я по багатьох спортах ходив, там бокс, ММА, ну, футбол, ну, на художню школу ходив, але мені це найбільш подобається. В залі тут є дисципліна, ми не приймаємо ці всі навики на вулиці, але ми такі більш стримані.
Президент Федерації бойового самбо у Волинській області Олександр Редько переконаний, основне завдання тренерів – навчити своїх підопічних боротися із агресією і ні в якому разі не застосовувати без крайньої необхідності навички, здобуті під час занять.
Я рахую, що єдиноборство для мене на перше місце — це філософія. Філософія на майбутнє. Тобто в єдиноборствах задається людям такі качества, які допомагають в житті. Тобто, якщо ти споткнувся, ти встаєш і йдеш далі.
150 учасників спортивного клубу тренуються у різних куточках Волині. Все розпочиналося у спорткомплексі ЛНТУ, де й дотепер проводять тренування. А «Воїн» розвивається і вже відкрив філіал у місті Рожище. А зараз юні спортсмени мають змогу тренуватися у Волинському боксерському клубі Олімпійського резерву, який обладнали м'якими матами татамі.
Хочу почати з теплих слів спочатку спонсорам цього дійства, це Ігорю Петровичу Палиці і його фонду «Тільки разом». Завдяки йому 5 років назад цей зал отримав таке, скажімо, колискове народження. Ми зробили тут реконструкцію завдяки їхнім коштам, допомоги.
От. Ізначально тут мало бути секція бокса була і кікбоксинга. Сьогодні ви бачите, до нас влилася нова кровинка, да? І цей зал якби розквітнув далі.
На базі цього залу тренуватимуться як боксери та кікбоксери, так і спортсмени, які займаються ММА. Загалом у приміщенні тренують понад 300 дітей. Всі вони займаються безкоштовно. Спортивному розвитку волинян активно сприяє і міська рада.
Взагалі це наше комунальне приміщення, яке по пільговій оренді здається їм в оренду за 1 гривню.
До слова, у спортивному клубі дбають не лише про спортивні досягнення своїх підопічних, а й про фізичне здоров'я. Як розповів президент Федерації Волинської області ММА Михайло Смолка, у разі травм під час тренувань дітям допомагають оплатити лікування, а здоров'я кожного учасника чемпіонатів застраховують. Анастасія Кушнарьова, Костянтин Кіс для новин на часі.
Волинські та львівські байкери заполонили центр Луцька. Задля їх марш-параду перекривали частину проспекту Волі. Залізні коні і їх вершники тішитимуть око лучан ще завтра. А тим часом карнавал повітряних куль «Аеросфера» наповну вирує у Луцьку. На 2 дні наше місто стало місцем збору справжніх професіоналів повітроплавства. Вони не лише готові підняти усіх охочих в небо на своїх строкатих апаратах, а й залюбки поділяться секретами майстерності управління повітряною кулею. В атмосферу аеронавтики поринула і наша знімальна група.
Протягом 2 днів у Луцьку справжнє свято – карнавал повітряних куль «Аеросфера». Всі охочі зможуть додати у життя екстриму та політати на повітряних кулях, побачити місто з висоти пташиного польоту. Також на відвідувачів карнавалу очікує насичена музична програма. Цими вихідними Луцьк вперше заполонив карнавал повітряних куль. На театральному майдані немає відбою від людей. Всім цікаво, коли і як можна буде політати в небі. Всі від маленького до великого не приховують радісних емоцій від оригінального карнавалу.
По-перше, я вже бачила раз таке шоу, мені б дуже ще раз хотілося побачити. А по-друге, у нас маленький внук, і ми його спеціально привезли подивитися кулі, хотіли, щоб він побачив.
Їх запускають, і це дуже класно.
Матвій Крутієнко відкриває небесні простори як пілот повітряної кулі лише рік. Каже, спробувати політати треба всім, навіть тим, хто боїться висоти.
Це емоції, це висота, деякі люди переборюють страхи свої. Це краса неймовірна просто. Коли летиш над лісом, дикі звірі, там, річки, озера, це все з висоти, це можна побачити все просто своїми очима.
Матвій Крутієнко розповів, є повітряні кулі різного об'єму, розраховані на різну кількість пасажирів. Є спортивні повітряні кулі, які беруть участь у чемпіонатах, є кулі на 2-3 людини для романтичних повітряних прогулянок. Сам Матвій Крутієнко полюбляє літати на кулі із доволі масштабною корзиною.
Ця корзина може вмістити до 6 чоловік. Її об'єм 4250 кубічних метрів, і це одна із найбільших куль в Україні.
Діджейські сети та виступи модних музичних виконавців будуть підсилювати гарний настрій всіх, хто завітає на шоу. Польоти на повітряних кулях розпочнуться близько 20-ї години вечора. А у неділю 17 червня учасників карнавалу повітряних куль чекає ще чимало цікавинок. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Це була остання інформація випуску новин суботи, 16 червня. Бажаємо приємних вихідних і лише позитивних новин. У студії Аверсу працював Дмитро Ураєв. Дякуємо, що обираєте наш канал.